Як повідомляють інсайдери, аніме «Клинок, який знищує демонів. Тренування зі стовпами» складатиметься з восьми епізодів. Прем'єра дванадцятого травня. А з вами Ані-ма-ра, і це час аніме новин за останні дні. І йдемо далі. Скасували фільм «Юрій на льоду. Льодова юність», який ще був анонсований у дві тисячі сімнадцятому році студією МАППА. У продюсерському комітеті фільму пояснили, що прийняли рішення про скасування після внутрішніх обговорень у зв'язку з різними обставинами. Випустили новий постер і трейлер до повнометражної аніме-адаптації ваншот манги «Озирнись» від автора «Людини бензопили». Трейлер можна переглянути в нашому телеграмі, а прем'єра двадцять восьмого червня в японських кінотеатрах. двадцять шостого травня обіцяють нової інформації про другий сезон аніме «Моя зірка». Прем'єра в липні. тридцятого червня почнеться передпоказ першого епізоду в кінотеатрах.